Дивіться, ось такий у нас є квітковий пилок. Тут у нас є і фіолетовий, оранжевий, і світленький. Він є якби дуже різноманітним. Я зараз вам покажу, як правильно його їсти. Ось беремо чайну ложку квіткового пилку за півгодини до їжі. Беремо його, розсмоктуємо. Проходить десь дві хвилини. Ну, зараз я дві хвилини тримати не буду, тільки скажу це на відео. І після того, як пройшло дві хвилини, ковтаємо. Приймаємо квітковий пилок по чайній ложці, можна і столові. Дуже смачний, якийсь солодкий просто. Буває часом такий з кислинкою, а оцей дуже солодкий. Їмо рано і ввечері за півгодини до прийому їжі. Два тижні їмо і тиждень робимо перерву. Це природний вітамінний комплекс. Мало хто знає, що тут купа вітаміна. От я вам кажу, а кого цікавить, може дізнатися в інтернеті, просто написавши квітковий пилок, його корисні властивості, і ви зрозумієте, що це дійсно крута штука, яка потрібна для кожного, щоб тримати імунітет, скажімо так, здоровим бути.